І так, всім привіт! Вітаю вас на каналі, і сьогодні ми поговоримо про карту побиту. Неодноразово у мене вже були такі питання по карті побиту. Е, От сьогодні ми і розберемося в цих питаннях. Але хочу нагадати вам ще про свою поїздку, про яку я вже казав в минулому відео. Е, Лише думаю, можливо, зробити відео для своїх підписників. Ну, ще не знаю, подивимося. Якщо наберу тисячу підписників, зроблю відео доступне для всіх. Якщо відео буде, якщо мій канал буде мати менше тисячі підписників, то напевно зроблю відео лише для своїх підписників. Ну, будемо бачити. Тож, всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. І так, що можу розказати вам про карту побиту? У мене вже це третя карта побиту. Першу і другу карту побиту я подавав в Валбжиху, подавав не сам. Я ніколи не подавався сам на карту побиту. Перший, другий раз я подавався через адвоката, мені порекомендували в нас в Вроцлаві. Досить непогано все робили, але зараз ціна настільки підросла, що просто ну, нема смислу, є, можна зробити і дешевше. Як я кажу, подавався перший, другий раз в Валбжиху, третій раз в Лігніці. Може, Лігніця, неправильно ставлю наголос, ну, неважливо. Теж подавався третій раз через фірму, яка займається картами. Подався я, якщо я вже не помиляюся, в липні. У мене якраз закінчувалася карта, і одразу, одразу ми подалися. Приїхали в Лігніцю, у нас одразу прийняли всі документи, зняли відбитки пальців, поставили печатки. Тобто все одразу зробили. Буквально за три місяці, десь середина жовтня, мені вже прийшла децизія. Після децизії десь орієнтовно, щоб не збрехати, за два-три місяці мені вже прийшла смс-ка, що моя карта готова. Так, два місяці. Прийшла смс-ка, що моя карта готова і потрібно зареєструватися на електронну чергу. Я зареєструвався, чекав, ну нічого взагалі, було глухо. І я вирішив поїхати навгад. У мене знайомі їздили, забирали вже карту і сказали, що є жива черга. От саме про ту живу чергу і хочу розказати. Виїхали ми досить рано, в п'ятій двадцять ми вже були в Ужонді в Вроцлаві. Їхав я не сам, а з дівчиною і знайомим. В п'ятій двадцять ми вже були коло Ужонду. І зразу підійшли, запитали, Хто крайній, бо так як сказала жива черга, ну, вирішили спитати, хто крайній. Нам показали, що лежить листок, потрібно записатися на листок, і так определяється черга. Ну, ми по листку вийшли тридцять п'яті, тридцять шості, тридцять сьомі. Е, стояли, ну, трошки було холодно, я вирішив піти подивитися на другу сторону, хто знає, е, де Ужонт від Одри, можливо, там відкритий вхід, щоб зайти, ну, трохи погрітися. Пішов туди, там та сама ситуація, лежить листок і потрібно записуватися. Ну, так само я записав себе, своїх, ми там вийшли трохи скоріше, двадцять, ну, якщо я вже не помиляюсь, двадцять п'ять двадцять шість. От, е, все, записався, моя дівчина теж підійшла, чекали там, а знайомий залишився на парадному вході. І в годині сьомій він до нас дзвонить, що нашу сторону запустили, нас ще ні. Біжимо ми назад на парадний вхід. Заходимо, починає хлопець, українець, зачитувати номерки, які був, ну, номер, який був на листочку. Я підійшов, об'яснив, що ми з тамтої сторони чекали, прізвище, він нас пропустив. Далі нас не пускали, охрана там перегородила, мусили чекати всередині. Ну, я так розумію, пустили просто, що холодно, щоб люди не мерзли, так як трохи було людей. Ну і все, ми знайшли, за ким ми по списку, стали за, за цією людиною, там розговорилися з хлопцями, були такі, що навіть приїхали на другу ночі, на першу ночі. Е, так само в них там були, ну, не, не набагато, можна сказати, вони скоріше за нас були, буквально там різниця в п'ять номерків. Ну і все, чекали, і тут підходить до нас охранник і починає питати, хто організовував черги, які листочки, і взагалі, якщо ми не скажемо, хто то все робив, то ніхто не получить карти і всіх відправлять додому. Ну, ми вже не здавали, виявилося, що ті листочки це не від Ужонту, а просто хлопці самі понаписували. І тут почався повний бардак. Відкрили, опустили ленту і всі побігли до терміналів получати талончики. Вже ніхто не дивився, хто за ким, хто перший встиг, той встиг. І вийшло так, моя дівчина забігла, а ми з знайомим не встигли. Перед нами закривають, ну, той шлагбаум. Ми вже думали, все, кінець талончиків. До охранника, охранник каже, ні, просто багато людей набігло, плюс вони паралельно пустили ще з тамтеї сторони. І щоб не було затримок в чергах, вони будуть пускати партіями. І тільки шлагбаум відкрився, ми зрозуміли, що не треба там дивитися за ким ми. Зразу прибігли до моєї дівчини, сказали, що ми за нею, і взяли номерки. Із тих, що ми були тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, ми вийшли вісімдесят п'ять, вісімдесят шість і вісімдесят сім.
Тепер про номерки. Е, Як ми брали номерки, е, ну, самі, е, хто пам'ятає, хто може вже получав карти, хто не знає, е, сам екран е, можна вибрати мову: е, українська, російська, англійська, польська. Далі вибираєте, куди вам треба, яка опція, там з- карта, паспорт. Далі, як ви берете талончик е, на карту, вам потрібно вписати, е, ну, як я забирав, е, потрібно було вписувати місяць і число народження. Е, Це ніби сказали для того, щоб е, не можна комусь було передати талончика, що вони звіряють по паспорту, по талону. Добре, ми прописали, все, отримали талончики. Е, У нас були, як я вже сказав, номери вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, і нам треба було в кабінет К. Е, Все, ми сіли коло цифру, коло екрану і чекали на свій номерок. Екран показував бред. Коротше, номерки так повільно йшли, ми вже думали, що не получимо тих карт. За півгодини буквально одна-дві людини. І це так тривало десь до години дев'ятої, бо ми зайшли на восьму, і в годині дев'ятій вже відкрився ніби ще один кабінет. Е, вже почали пускати більше людей. Е, десь близько обіда, е, так, година одинадцята, відкрили ще один кабінет, і черга дуже, ш- дуже швидко пішла. Е, ми буквально в дванадцять тридцять ми вже так е, підійшли до своєї черги, вже чекали там на місці. Нас, ну, е, вибили наші номерки, ми зайшли, і е, перше, що потрібно було, це паспорт. Е, у мене була з собою децизія, в яку, в принципі, не дивились, дивились паспорт і квитанція про оплату пластика. Е, Оплата пластику сто злотих. Е, Забрали квитанцію, е, подивилися паспортні дані, чи правильно все, все було написано. Е, Пізніше зняли відбитки з е, пальців е, з лівої і з правої руки і дали мені карту провірити, чи все правильно заповнене. Після цього я підписав, мені віддали карту і все. Ну, на цьому, на цьому я відібрав, ну, можна вважати, я отримав так свою карту. І при тому, що ми приїхали на п'яту двадцять, ми були в Вроцлаві, з Вроцлава ми виїхали в чотирнадцять тридцять. Тобто ось такий період у нас зайняло відбір карти. Е, Що стосується смс-ки, я отримав смс-ку про електронну чергу, але вже за два тижні після того, як отримав карту. Знайомий зараз е, теж подався на електронну чергу, йому прийшло швидко, буквально за якісь дві-три неділі йому прийшла смс-ка про його чергу, коли під'їхати. Ну, у мене, на жаль, такого не було, прийшлося їхати наугад. От. Надіюся, відео вам сподобається, комусь буде корисне. Не забудьте підписуватися на канал. Ну і всім до побачення.